Керуючись священними табличками, ящеролюди знайшли таємні шляхи, які ведуть до раніше невідомих біомів, розкиданих по всій південній півкулі. Там вони знайшли доісторичні природні заповідники, у кожному з яких мешкають первісні істоти. Багато з цих тварин вважалися вимерлими. Мої вітання! Цей мод додає 37 нових підрозділів для людо-ящерів та нову механіку експедиції. 29 підрозділів розкидані на 7 біомах, 8 одиниць доступні через дилеми та оповідні події. Експедиції. Вони працюють як каравани, де ви наймаєте керівника експедиції, обираєте пункт призначення та стикаєтесь з дилемами та битвами. На відміну від караванів, експедиційні групи не пересуваються по карті і завжди приховані від ворожих армій. Цілі експедиції. Під час організації експедиції вам буде запропоновано поставити ціль експедиції. Перші два варіанти доступні відразу. Це польові дослідження, які дають тимчасові бонуси для фракції, та збір яєць, дає динозаврів низького рівня. Плюс може дати одного або двох динозаврів середнього рівня. Третій та четвертий варіант вимагає підвищення рівня керівника експедиції і вкладання балів у дерево навичок. Третій варіант дає динозаврів середнього рівня, а четвертий – динозаврів високого рівня. Зразки. Це ресурси, зібрані експедиціями. Вони визначають кількість отриманих винагород, що дає більшу кількість одиниць або більший бонус за дослідження. Є кілька способів отримати більше зразків. Це виділяти більше золота на експедиції, через дилеми, шляхом перемоги над порушником, шляхом підвищення рівня керівника експедиції. Порушники часто теплокровні натикаються на потаємні шляхи, і гравцеві доведеться обирати, ігнорувати їх чи атакувати. Майте на увазі, що ігнорування порушників призведе до того, що ваші експедиції можуть потрапити у засідку з боку корінних жителів цієї місцевості. Противники. Противниками є негідники, які неоднократно вторгаються на потаємні шляхи та атакують експедицію. Кожен супротивник повинен бути переможений 3 рази, перш ніж він буде знищений. Є 4 супротивника. За перемогу над ними ви можете отримати легендарні підрозділи. Усього таких підрозділів 4. Дякую за перегляд та до зустрічі!